Головним управлінням Національної поліції в області спільно із Службою безпеки України в Полтавській області, а також із залученням експертів, спеціалістів науково-дослідного інституту судових експертиз міста Полтави за участю громадськості та журналістів було проведено комісійно знищення наркотичних засобів в кількості більше ста кілограмів. Дані наркотичні засоби проходили за матеріалами кримінальних проваджень як речові докази і на підставі ухвал судів підлягали знищенню. Вартість на чорному ринку даних наркотичних засобів коливається в сумі близько двох мільйонів гривень.
Тільки каже, що купила, щоб я, каже, поміряла половину, каже, поміряла красиво,
Що, тобі хорошо?
Да.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Там побіло.
Сейчас, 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 сейчас. Держите, держите. Не, ставьте, ставьте. Все, я уже как бы для кадра есть.
Висипати можна чи ні?
Да, да, м, высыпайте, конечно.
Висипай.
Все дальше делайте как положено.
Кого корова є?
Що хороше молоко буде там. Вони пропитали.
Та колись як пішла на базар, купила молоко, а баба тоді вже, як я купила, сам купила.
Слышно, до единого слова.
Бумажка.